Мостів у Києві чимало. Є південний, є пішохідний, є метро. А є міст, що носить ім'я. І пролунало воно на весь світ. Цим ім'ям назвали новий метод зварювання. Але спершу були мости, заради яких Євген Оскарович Патон залишився на все життя у Києві. Київ, десяте травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Урочисте відкриття мосту імені революціонерки Євгенії Бош. П'ять років викладач Київського політехнічного інституту Євген Патон розробляв проєкт відновлення зруйнованого Миколаївського ланцюгового моста.
На жаль, той міст не зберігся. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року його підірвали бійці Червоної армії. Дехто помилково вважає, що міст метро побудували на місці того зруйнованого мосту. Це не так. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році його побудували десь так за метрів п'ятдесят від того зруйнованого мосту. Коли вода в Дніпрі спадає, то навіть можна побачити залишки отих старих биків. Але нам сьогодні не пощастило. Кажуть, вода піднялася на метр.
Взагалі, мостобудування в житті Євгена Оскаровича посідало особливе місце. Шляхопроводам у Києві він присвятив практично все своє життя. Видав кілька монографій. Але навряд чи знав, що його творіння над Парковою алеєю стане мостом кохання та розпачу. З тисяча дев'ятсот десятого року саме тут закохані зізнаються в палких почуттях одне одному, про що свідчить величезна кількість замків. А ті, кому не пощастило в житті, стрибають з нього.
Ви здивуєтеся, цей міст не справжній, він клон. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році його реконструювали, замінивши на точну копію. Залишки мосту ви знайдете у Переяслав-Хмельницькому історико-культурному музеї. А я скористаюся моментом і висловлю свою пристрасть до передачі «Історії міста».
тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року шістдесятирічний вчений по-справжньому закохується в електрозварювання. Це відкриє нові можливості у мостобудуванні. За рік Євген Патон організує у Києві лабораторію, на базі якої згодом постане знаменитий на увесь світ Інститут електрозварювання. Тут розробили новий метод швидкісної електрозварки під флюсом, відомий як метод Патона. Під час Великої Вітчизняної війни інститут евакуювали до Нижнього Тагіла на Уралвагонзавод. Тут син Патона Борис опановував нову технологію.
Коли я туди попав, то мені батько дав відро з флюсом, дав дрот зварювальний а, і сказав: ото навчайся і будеш працювати у цехах Уралвагонзаводу.
А опановувати було що. Працювали для фронту. За два місяці цілодобової роботи із цеху заводу виїхав суперміцний на той час танк Т тридцять чотири.
Це важка справа, бо танкова броня, сталь, це німці так і не змогли освоїти за часів Другої війни світової. Вони не змогли освоїти автоматичне зварювання е, танкової броні.
Танк робився за принципом мильниці. Спершу варили верхню частину, а потім нижню. От якщо ви подивитеся ось сюди, під номер, бачите, така пішла смужечка по периметру. Ось це і є той самий зварювальний шов, який робив броню міцнішою.
Випадковостей в житті не буває. Борис Євгенович Патон народився у день і рік заснування Української академії наук. Саме двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого уряд гетьмана Павла Скоропадського ініціював перше зібрання Академії у Києві. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Борис Патон стає президентом Академії наук.
Він і досі суміщує науку з практикою, адже очолює ще й інститут електрозварювання імені свого батька. Патон-молодший створив принципово новий спосіб зварювання – електрошлаковий. Першим розробляв ідею зварювання у відкритому космосі. Створив унікальну технологію зварювання живих тканин у хірургії. Одне слово, зварювання – це геном родини Патонів.
Міст Патона має хороше архітектурне оформлення. На ньому сто чотири щогли для ліхтарів, чавунне литво на парапеті, а також граніт на обличкуванні конструкцій. До того ж, це перший у світовій практиці півторакілометровий суцільно-зварний міст. При монтажі двохсот шістдесяти чотирьох прольотів зварили десять тисяч шістсот шістдесят вісім швів.
Київський міський міст відкрили п'ятого листопада п'ятдесят третього року. Та його автор до урочистостей не дожив. За місяць назву Київський міський змінять на міст імені Євгена Патона. Тривалий час по ньому бігав київський трамвай, сполучав Ленінградську площу з Подолом. Тепер тут автомобільний реверс. У нескінченному космосі безмежне море зірок та планет, комет та астероїдів. І десь серед них пливе відкритий українськими астрономами новий астероїд двадцять сім двадцять сім, названий на честь двох визначних вчених Патони.